Ага, у нас хензапчик. Добрий день. Валет дев'ять. Порейзим. Порейзим валет дев'ять. Заїбав. Їй бог. У нього, типу, один size просто, блядь, п'ять блайндів? Не розумію. Ну, поки call. М. Взяли! О! О, да! Winner, winner, chicken dinner! Сюда, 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 сюда. Скільки дали? Скільки? триста сімдесят сім євро. Це було неймовірно приємно і неймовірно смачно. Топ-один на с- Перший топ-один на стрімі. Перший топ-один на стрімі. Перший топ-один на стрімі. Сюда!